Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші глядачі, наші сніданківці. Сніданок вихідний в ефірі. Олександр Попов, Ігор Циганик, я Валентина Хамайко. І ми не одні. Ми сьогодні будемо говорити про те, чи варто в сучасному світі відповідати компліментом на комплімент. Як реагувати, наприклад, коли вам цілують руку, бо іноді здається, якось це вже незручно, хтось каже, що це старомодно, а комусь навпаки дуже подобається. Нові норми етикету, вони з'явилися, бо світ розвивається. Про це ми сьогодні говоримо.
Так, бо важливе ще питання. От чи треба безкінечно лайкати в інстаграмі знайомих, які виставляють котиків, собачок, дітей, щоб вони не образилися?
Дітей лайкай.
Дітей, а собачок ні. Про це будемо якраз говорити. З нами вже, бачите, Юлія Юдіна в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юлечка, а якщо б ми з вами зустрілися на вулиці, от хто має перший привітатися?
Завжди у світському етикеті вітається чоловік до жінки, молодший до старшого, але якщо діловий етикет, завжди працівник, у котрого посада менше, чим у тої людини, з котрим вона вітається. Завжди працює посада.
Доброго ранку, Юлечка. Доброго ранку, Юлечка.
Але якщо ми не знаємо посаду людей, якщо це людина, з якою я давньо знайома, а тут ми давно не бачилися, і при зустрічі я першою там «А, привіт!»
Ні, ну якщо мені це колись давня знайома, то тут інша історія, правда?
Так виховано чи?
Це дружні стосунки. Це дружні стосунки, і вже світський етикет, він трохи, якщо ми радіємо, якщо це друзі, то ок, ну, перший привітав, і це добре.
Це дружні стосунки. А так тримаємо субординацію.
А мені коли зробили зауваження, коли я, зустрічаючись зі старшим товаришем, перший протягнув руку на рукостискання.
Так.
Це неправильно. Старший повинен запропонувати, так?
Він був старший.
Так.
Так, ви вітаєте, але протягувати руку – це завжди у світському етикеті привілегія жінки. Вона може протягнути вам руку, а може не протягнути. І це норм, це її вибір. А якщо ви вітаєте зі старшою людиною, старша людина приймає рішення, чи протягнути вам руку, чи ні.
О.
Ми зібрали
Вау!
От я подумаю коли-небудь, чи подавати тобі руку, чи
декілька...
У нас є
ні.
Да.
табличка, Юлечка, візьміть її в руку, будуть такі, знаєте,
Юлечка, візьміть таблички, да.
Бліц.
загальні людські ствердження, на які будемо відповідати так чи ні, і будемо розвіювати ось ці міфи.
Ну, чи застарілі ці варіанти, чи до сих пір актуальні?
Угу.
От перше те...
Але, вибачте, я буду іноді коментувати, тому що світський і
Так, так і треба.
Обов'язково.
діловий етикет, він різниця.
Так і так.
І може...
Звичайно. От перше запитання, яке стосується одного з наших колег, який сидить через людину праворуч від мене.
Угу. Так.
Чи треба цілувати руку при зустрічі?
Отак.
Все, закінчив.
Ні.
Але іноді на світських раутах чоловік дійсно може поцілувати руку, але жінка повинна протягнути руку саме для поцілунка, тобто тильною стороною долоні. Тоді ця рука протягнута до поцілунку. Якщо жінка протягує для рукостискання, ви не можете перегортати і цілувати.
Ну та,
І цьомкать.
І цілувати фізично не потрібно. Ви якби цілуєте досі близько, але повітря над рукою. Ви не притискаєтесь губами.
Та ви що? А я подумала, що от зробив показову історію, навіть не поцілував, а
Так?
я теж думав, так.
зробив імітацію.
Зробив вигляд, що він такий дуже
Так не можна.
Це
А?
гречний. Що він дуже гречний.
виховано.
А так не можна. А чи чемно з жіночої сторони, коли, от, наприклад, Ігор протягнув руку, начебто хотів поцілувати, а жінка не подає?
Так, це завжди вибір жінки. Але якщо вже він протягнув і, ну, якби проявив ось цю дію, то вихована жінка, ну, зробить крок назустріч. Але це з точки зору чоловіка не вихована, тому що жінка протягає руку завжди первою в відповідь.
Ігор, тримай себе в руках.
Та все, ну все, закінчив. <laughs> Я зрозумів.
Хоча, думаю, що декілька нашим експертам буде прикро. Тепер вони будуть думати, а що він раніше цілував, а тепер не цілує.
Все не любить.
Не любить.
А от підсувати стільчик, коли жінка сідає за стіл. Я теж там, ну, дуже люблю, тому що я, в принципі, вас тут зустрічаю гостей. Як сусід, я вас зустрічаю гостей переважно.
Так?
У світському етикеті так, у діловому ні.
А ми тут в якому?
А ви у ділових стосунках.
Все. Навіть і тепер стільчики не підсуваю, все, хай самі сідають, ви взагалі.
Але <laughs> ну, якщо ви маєте таке бажання, тим більше, що у вас дружні стосунки, ви можете цей прояв зробити. Але якщо ви мало знайомі з людиною і ділові стосунки, то ліпше зараз цього не
А
Бо це начебто
робити.
чому воно
переходять кордони, так?
так розділилося? Тобто в офісі.
Світський і діловий?
Так.
Тому що основна відмінність світського від ділового, то, що при ділових стосунках гендер стирається.
Угу.
Світський етикет – це завжди повага до жінки, повага до старшої людини. А в діловому працює тільки посада і статус. І ми колеги, ми бізнес-партнери, але ми не жінки і чоловіки.
Чоловіки. А якщо справа така, знаєте, ну, двері машини, жінка виходить, зазвичай машини бувають такої низької посадки, і з них не дуже зручно виходити самостійно, якщо раптом ти на підборах.
Угу.
Чоловік відкриває двері. Тут які правила етикету спрацьовують?
Так.
Це можна робити чи не можна?
Та в принципі, відкривати двері машини.
Так, світський.
Так, обов'язково, діловий – ні, якщо ви не супроводжуюча особа.
Угу.
Якщо ви маєте супроводжуючу особу, наприклад, охоронця, він може вам відкрити. Якщо ви колеги або партнери, партнер чоловік не зобов'язаний відкривати.
І двері тепер не буду відкривати в машині взагалі.
У ділових стосунках, Ігор, у ділових стосунках не плутайте.
Ну, в тебе не лише ділові стосунки в житті бувають, Ігорю.
Обрізали мене, все. <laughs> Все я роблю неправильно.
Часто бачу, як чоловік іде з жіночою сумочкою, тобто допомагає там рюкзак. Ну, жіноча сумочка зараз буває достатньо важкою, там може бути хлібина,
Але й буває дуже маленькою.
але буває маленька, і чоловік її несе. Наскільки тут працюють правила етикету? Це потрібно чи не потрібно?
Чоловік не повинен, і це дуже така псевдоетикетна норма, ніколи чоловік, якщо він супроводжує жінку, не носить сумку цієї жінки. Або якщо це господарська сумка, або валіза, ну так, звісно, він допомагає. Але маленьку сумочку своєї жіночу він не носить.
Жіночу. Угу.
А от ліфт.
Угу.
Пропускати у ліфт першою.
Покажіть, покажіть.
Теж ні. До ліфту всі проходять по черзі.
Угу.
Якщо ми стоїмо ось так в черзі, ви перший, ви не повинні пропускати Валентину. Заходите, потім Валентина, і точно так же виходимо теж по черзі, починаючи з людини, котра найближче до дверей ліфту.
До виходу. Угу.
І також по черзі виходимо.
А я от чув колись нам у мене в інституті, на першому курсі був етикет. У нас була історія про те, що коли чоловік і жінка йдуть і заходять в приміщення, якщо вони знають це приміщення, то чоловік має запустити першу жінку. Якщо вони перший раз заходять в це приміщення, то чоловік як має сам, як розвідник, як в печеру зайти першим і перевірити, це актуально, чи все ж
І перевірити, чи безпечно в цій печері.
А що в цей момент робить жінка в такої інтерпретації?
таки? Вона чекає.
Тил закриває.
<laughs> Так.
Так, тук дверь. І вона стоїть, чекає пришествия. Дивіться, в класичному етикеті такої поправочки нема.
Угу.
Чоловік відкриває і жінка заходить у світському етикеті. Якщо є дормен або швейцар, він відкриває, але все одно спочатку жінка, потім чоловік.
Так, ясно.
А от поступатися місцем, правильно?
Чи не буде це принизливо за сучасними нормами?
У світському етикеті так, але є ситуації.
Ох, цих але багато.
Наприклад, <laughs> жінка заходить до кімнати і нема вільних місць. Звісно, що чоловік підіймається у світському етикеті і може поступитися місцем. Якщо, наприклад, у світському етикеті у вас є квиток на потяг, і у мене, наприклад, верхня полиця, у вас, Ігор, нижня. І я заходжу і так собі міркую, що ви повинні поступитися місцем. Але ні.
У цьому випадку чоловік може не поступатися місцем жінки.
За нормами етикету.
Согласно, так, куплених квитків.
А якщо вона просить?
Ви можете дати згоду або не дати згоду.
Ну, зрозуміло. Я ще так, що...
Ну, звісно, ми здесь <laughs>
Занервував, ніжка смикається.
Не, ну я ні разу не давав згоду.
враховуємо.
Ну, бувають такі різні ситуації. Ну, хтось хоче, хтось боїться.
Ні, є теж ситуація в ситуації, да, коли жінка там дуже літня, наприклад, або вагітна. Ну, звісно, ви поступитесь.
Якщо ти хочеш, поступайся. Ти не
Добре.
Так,
Це можна.
порушуєш ніякі правила.
але по
Це можна.
Дякую. Дякую, що хоч щось залишили мені, дозволили мені якось проявляти свою статечність.
етикету ви не порушуєте, не поступатися.
Ми робимо невеличку паузу, після якої повернемося і поговоримо про абсолютно побутові, звичні ситуації, в які потрапляємо кожен день, і як реагувати в них в звичних нормах. Чи казати «будь здоров», і не будемо секретом розказати, залишайтеся з нами, буде цікаво.
Спазм. Він відкрив план.
У нас стільки цікавих історій, ми говоримо про такі грошові моменти ще.
Сучасний. Ми зараз сучасний етикет розбираємо. От, і у нас просто лишилося одне запитання, яке ми не встигли поставити до паузи. З нами Юлія Юдіна, вона якраз допомагає нам з цим розібратися, експерт з етикету.
Експерт з етикетом.
І питання, яке хвилює дуже сильно всіх чоловіків.
Усіх чоловіків.
Платити за обід чи не платити?
Спільний.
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 Спільний обід. Дуже цікаве запитання. Тому що якщо чоловік каже, Валентина, я хочу запросити вас сьогодні на обід. Так, він бере відповідальність за те, що він проплачує цей обід. Але якщо Ігор каже, Валентина, ти не проти, якщо ми разом сьогодні пообідаємо? То здесь ні. Він може не брати вже на себе відповідальність.
А. Саш, виявляється, ми неправильно питання ставимо,
Є лазейка. <laughs>
Формуєте.
Сашуля.
Почекайте, то це ж треба і жінці розказати про ці, бо не всі жінки знають.
Розумієш?
До речі, зараз насправді чоловіки почали спокійніше реагувати, коли жінки пропонують розділити рахунок і разом оплатити його.
А ми розказуємо. Угу.
Набагато спокійніше. Бо раніше це було зразу «Хо, ти ображаєш» чи щось тому подібне. Тебе, до речі, не ображала, Ігорі, ситуацію, коли тобі кажуть, давай розділимо?
Не. Мене не ображало, але в мене такі ситуації дуже рідко. Ну, я їх практично не пам'ятаю.
Він завжди запрошує.
Я ж кажу, ну, тут правильно сформулювати треба, є такий нюансик.
Та-та-та. Одне слово.
Та.
Але грає значну роль. Ну що, тепер ви знаєте, ви більше обізнані, але тепер хочеться перейти до таких побутових моментів. Ну, наприклад, будемо зараз розігрувати маленькі сцени.
Перша імпровізована ситуація. Наприклад, я такий. У, яка вафелька. Ну.
Смачно.
Смачного, Саш, смачного.
І що мені?
І приємного сніданку.
Юлечка, пригощайтесь.
Ну, тобто, я маю якось на це реагувати і не можна?
Не можна тобі побажати смачного, так, наскільки я розумію?
Ні, тут можна, але коли я вам кажу, наприклад, пригощайтеся. Як вам реагувати?
Ні, дивіться, в етикетній нормі, це, до речі, ця ситуація теж відноситься до ситуації псевдоетикетних норм.
Так, ага.
Тому що побажання смачного – це прерогатива або людини, котра готувала, або людини, котра подавала.
Ага.
Тобто повар, офіціант. Але, наприклад, якщо ви господиня, запросили гостей на вечерю, самі готували, самі подавали, як робити, яку фразу використовувати? Все одно ліпше буде сказати приємної вечері або приємного сніданку, пригощайтеся.
Нехай вам смакує. Угу. А якщо я, наприклад, заходжу на кухню, а там моя колега в офісі, да, ну, на роботі на кухню колеги їдять.
В офісі.
Я ж, як чемна людина, маю сказати смачного.
Ви можете сказати приємного ланчу, приємного обіду.
Чи не варто?
А смачного не можна казати?
Ну, це така тонка грань, але смачного використовують люди, котрі готували та подавали.
Ага, якби я готувала той обід, який
Повар, офіціант.
От ти приготувала нам сьогодні смачного, смачного, хлопці, їжте.
їдять колеги. І я вам можу сказати смачного.
А якщо ти дістала йогурт з холодильника, який не квасила, а розлила нам, то ти не маєш казати смачно, ти маєш сказати пригощайтесь, пригощайтесь йогуртом.
Все. Я зрозумів.
Пригощайтеся або приємного сніданку, давайте
Я зрозумів. Все.
Вау!
Я смачного ніколи не можу говорити.
спробуємо.
У Ігоря сьогодні день ніколи.
<laughs> Ні, ну серйозно, ну що, ну, ні, ну щось в мене все. Ну.
Ну добре, наприклад, у Саші полоскотало щось в носі.
Наступна історія.
І що людина робить?
А, ти то добре, я такий.
Будь здоровий!
А ліпше промовчати.
Чому?
Як? Але ж ми здоров'я бажаємо.
Це теж псевдоетикетна норма, особливо у ділових стосунках, іде подія або йде ефір. Людина і так не дуже зручно себе відчуває в цей момент. І ми ще звертаємо на це увагу. Навіщо?
А в нашій культурі є ж так багато. Кажуть, будь здоровий і та матеріально забезпечений.
Будь здоров, паси коров.
Да, будь здоровий.
Ну, мені дуже часто запитують, це традиція у нашій родині, ми так звикли, чому ми повинні мінятися?
Так. Навіть діти виправляють мене, якщо я промовчу.
Я кажу, не міняйтеся. Є така традиція в родині, ну, будь ласка, але ми повинні знати, що така етикетна норма існує.
Угу.
Угу.
І якщо раптом вам не кажуть «будь здоровий» в ділових зустрічах, то ображатися теж не варто. Чхнув собі тихенько, та й...
Тихенько, ну, це не дуже зручна така.
Да, і треба, до речі, навчитися в ділових нормах, навчитися чихатися так, щоб тебе ніхто не чув. Так. І все.
Я так не вмію.
Вчися.
А то, далі ще є така важлива тема, як компліменти. От, наприклад, Ігор, ну, піджак просто дуже гарний.
Це мені сьогодні, до речі, написали вже. Ну, а в тебе дуже гарний релан, дуже гарного кольору релан.
І я маю, от, чи треба Ігорю відповідати компліментом на комплімент, бо так може продовжитись. Я скажу, ні, ну слухай, ну ну піджак тебе, і ще й джинси в тебе
Ні, в тебе краще.
А колір який в тебе фантастичний.
надзвичайно. Колір?
Так, два півника.
Ні, відповідати на відкритий комплімент відкритим компліментом не дуже така гарна ідея. Ліпше подякувати, сказати дякую і підкреслити особисте таке відношення до компліменту. Дякую, мені дуже приємно. Але якщо ви хочете зробити так відповідний комплімент, ви можете сказати таке, примініть скритий комплімент.
Ану, Ану.
Який? Дякую, Сашко, мені дуже приємно це чути, особливо від тебе.
Він не зможе так сказати. Є проблемка. Де ми зрозуміли, клас.
Ми зрозуміли.
Дякую.
Тоді я маю казати, тебе дуже красивий піджак, Ігор.
І останнє. От що в інстаграмі? Це лайкать фотографії цих собачок, котиків, коли виставляють твої знайомі.
Якщо просто на пост чи рілс, чи щось таке, це повністю на ваш розсуд.
А якщо присилають?
Якщо в особисте, в Дірект вам присилають, то етикет все ж зобов'язує нам відповісти.
Відреагувати якось.
Так, відреагувати. Але сучасний етикет дозволяє нам відповісти дуже коротко. Дякую навзаєм, наприклад, якщо вітають. Але якщо такі близькі стосунки, просто емодзі.
А, я зрозумів.
Просто зараз буде Великдень, і зараз тих Та, просто посипеться.
Посипеться.
І люди просто.
Сердечко. Тин-тин.
І все. Маленький рух, але ти був чемний.
Або роби вигляд, що ти його не прочитав.
І ти прочитав.
А, я зрозумів. Зразу стираю.
Дякуємо вам. Сучасні норми етикету відкрили для нас багато відверто нового.
Дякую дуже.
Ну а для хлопців навіть трішки невеличкі полегшення в житті з'явились. Вони видихнули. Вони тепер знають, як запрошувати на спільні обіди, вечері чи просто на каву.
Я дуже радію.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.